Ділюся з вами цікавим дослідженням на тему, так які ж розміри статевого члена чоловічого вибирають жінки для довгосрочної перспективи або для короткочасної. І так, пристягуємось та полетіли. Але спочатку маленька ремарочка. Середній розмір виміряний людьми, котрі торкаються чоловічих статевих органів. Це я маю на увазі лікарі, урологи тощо, 12 та 89 сантиметрів. Це у довжину. Це середній показник серед чоловіків. Запам'ятали, так? От. А далі був проведен такий опросничок, і ось що вони дізналися. Що в середньому розміри статевих органів в довжину це від 10 сантиметрів 6 міліметрів до десь 21-22 сантиметри. Це найчастіше зустрічаючіся розміри. Так от, що сказали жінки? Я це дослідження закріплю в Ютубі під цим відео. От, що сказали жінки? Що для короткочасних стосунків на одну ніч та одноразової насолоди дівчатка предпочитають вибирати більші розміри. Це зв'язано з тим, що це може компенсувати меншу емоціональну близість. Тобто, чим більше статевий орган, тим частіше чоловік показує такий тестостероновий мускулінний тип поведінки. І це, ну, скажімо так, компенсує його розмір члена. Тобто для дівчинки найчастіше дуже важлива це довіра до свого партнера. Але якщо ми бажаємо такий секс на одну ніч, то тоді так, тоді дівчина може вибрати партнера з більшим розміром, але дослідники в цьому дослідженні кажуть, що це трішки більше за середні значення. Тобто середнє значення приблизно 13 сантиметрів, от, а дівчатка вибирають за це трохи більше, 15-16. Але це на короткі стосунки. А якщо річ йшла про довгосрочні відносини, тобто це вже там рік, півроку, то дівчатка вибирали середній розмір статевого члена чоловіка або менше середнього. Для чого? Тому що вони, дівчата, в цьому опроснику скаржилися на те, що чим більше статевий орган на підвищену частоту зайняття інтимом, тим більше в них все болітимемо, тому що навіть презерватив він не захищає від подразнення всередині. І вони казали, що їм краще на на зустрічання та шлюб обирати чоловіка, в котрого середній розмір, це 13 сантиметрів, або трошки навіть менше. Але коли дівчат питали, чи вони, ну, якщо в них був би вибір <clears throat> в велике хозяйство, але надовго, вони казали, що ні. І дівчатка загалом якраз таки скаржилися на те, що це боляче, що ці чоловіки проявляють занадто багато тестостеронової активності, тобто вони більш грубі, вони більш агресивні, та для довгосрочних відносин вони, ну, підходять гірше. Так що тепер для вас, чоловіки, якщо ви додивилися до цього, і у вас, наприклад, статевий орган там 11 см або 10, то беріть на увагу, що вам потрібні дівчатка, котрі з вами хочуть, як то кажуть, налагодити довгосрочні відносини. Тому що це доказано дослідженнями. От. А якщо ви хочете бути з таким розміром вашого хозяйства пікапером, то це не для вас. Природою так у вас не вийде. Тому вам потрібні дівчатка, котрі хочуть з вами довгосрочних відносин. Дослідження. Кому цікаво, ссылка буде в YouTube, почитайте. Але там є такі трошки провокаційні моменти, де вони з першого абзаця пишуть, що середній розмір члену в Америці такий-то, а потім пишуть по-російськи: «Фармакологически индуцированная эрекция, измеренная врачом, имела среднюю длину 12 см 89 мм». То есть тут треба уважно цю статтю читати, читати і дивитися, що кажуть жінки. Але я вам вибірку зробив, що якщо для швидких стосунків на одну ніч, так, дівчатка хочуть більш тестостеронових з більшим розміром статевого члену. Якщо на класні довгосрочні відносини, то дівчатка будуть вибирати середній або трошки менше за середній. Це вам на заміточку. Дівчаточка, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи згодні ви з цими висновками в цьому досліді, а якщо не згодні, то напишіть, будь ласка, чому, чи був у вас такий досвід, що чоловік з великим статевим членом потім на довгосрочну перспективу робив вам боляче, чи ні. Мені буде дуже цікаво це зібрати для своєї колекції знань. Дякую.